Audio Jungle.
Друзі, ми вітаємо вас на каналі Одеського обласного центру журналістських розслідувань. Ми просимо вас підписатися на наш канал та поставити цьому відео лайк. Це допоможе просуванню цього відео у соціальних мережах. Нещодавно інформаційний простір Одеської області, як блискавка, вразила звістка про затримання правоохоронними органами голови Фонтанської сільської ради Наталії Крупиці. Ця подія для Одеської області дуже неординарна. Цього одіозного голову сільської ради не зміг посадити навіть сам Михайло Саакашвілі, згодом назвавши Крупицю символом української корупції.
Крупица себя чувствует гораздо больше, более древней и незыблемой, чем суверенитет Украины. Потому что она вечна, она пережила всех президентов. Они-то возраст объявляли, а с другой рукой они ее скрыли в Киеве, на конспиративной квартире, где мы ее доставали спецназом, где ее охранял спецназ киевский от нас, а мы одесский спецназ повезли и забрали ее у киевского спецназа, который ее охранял, привезли сюда, посадили. Как только э, я вынужден был э, уехать из Одессы, Крупица опять вольная птаха и может красть дальше. Вот и все. О чем я и говорю. Даже они все друг друга, это все уже легендарные имена украинской коррупции.
Затримання Наталії Крупиці знову пов'язано з берегоукріпленням в селі Крижанівка. Започатковане у дві тисячі дванадцятому році берегоукріплення у цьому селі мало врятувати будинки цього населеного пункту від падіння в море, зміцнити падаючі схили, заново створити широкий пляж, комфортабельну набережну, залучити до села туристів та відродити туристичну привабливість цього курортного села. Але в результаті за тринадцять років берегоукріплення в селі Крижанівка перетворилося на найскандальніше корупційне будівництво в Одеській області. Ми хочемо нагадати вам усю хронологію цього скандального будівництва. Але для початку ми хочемо показати, що планувалося збудувати, і те, що маємо на сьогодні, на двадцять п'ятий рік, після тринадцяти років будівництва, на десятки мільйонів гривень, витрачених на це будівництво. До вашої уваги візуалізація проекту берегоукріплення у Крижанівці, опублікована Крижанівською сільською радою у дві тисячі дванадцятому році.
А це те, що ми маємо насправді.
Тепер все по порядку. Наприкінці двохтисячних років через будівництво яхт-клубу на мисі Є на території котеджного селища Сосновий берег змінилася течія в Одеській затоці. За кілька років течія буквально змила весь пляж в селі Крижанівка. Вода підступила до схилів, на яких стоїть вулиця Приморська. У зимовий період під час штормів хвилі били, били схилами, було кілька обвалів. Була реальна загроза падіння цілої вулиці Крижанівки в морі. За нею могла піти ланцюж, ланцюгова реакція, і вулиця Приморська потягла б за собою кілька інших вулиць села. Тобто була величезна проблема і потрібно було терміново щось робити. Підготовка проекту берегоукріплення, його старт та перший його етап проходив під час правління у нашій державі партії регіонів. Зрозуміло, функціонери цієї політичної сили не змогли залишити поза увагою такий привабливий у фінансовому плані та в плані піару проект без уваги. Тому берегоукріплення стало проводитися під егідою народного бюджету. А навколо цього проекту почав крутитися один із головних функціонерів партії регіонів на Одещині на той час, депутат обласної ради, а затим народний депутат Олександр Пресман. Тендер на проведення робіт з берегоукріплення в Крижанівці виграє товариство «Енергоремонт та інжиніринг». Як з'ясувало потім слідство, товариство «Енергоремонт та інжиніринг» було створено спеціально під берегоукріплення в селі Крижанівка. У травні дві тисячі дванадцятого року на той час голова Крижанівської сільської ради Наталя Крупиця уклала з товариством «Енергоремонт та інжиніринг» договір зі зміцнення берега вартістю дев'ятнадцять мільйонів шістсот вісімдесят тисяч гривень. Не маючи достатнього технічного оснащення, робочої сили, не володіючи необхідними знаннями в галузі берегоукріплення, «Енергоремонт та інжиніринг» просто найняв субподрядника товариство Б К М К М «Моноліт».
Роботи з берегоукріплення з помпезністю були розпочаті. Роботи тривали літо дві тисячі дванадцятого року, але до осені того ж року вже зупинилися. Як з'ясувало слідство, у цей же час товариство «Енергоремонт Інженіринг» формує акти приймання виконаних будівельних робіт, у яких вказує свідомо неправдиві відомості про завищення вартості виконаних робіт і матеріалів. Одним словом, просто крадуть гроші. Завищення робіт в рамках слідства у кримінальній справі потім підтвердило дві судово-будівельно-технічних експертизи. При цьому на березі в Крижанівці повна відсутність видимих ознак пляжної зони, насипу піска, виконання робіт з влаштування каменю завзятої призми берегоукріплення. Хоча, відповідно до проекту ширина пляжу повинна становити двадцять метрів, довжина чотириста шістдесят метрів. У дві тисячі тринадцятому році Крижанівська сільська рада, очолювана Наталією Крупицею, приймає неперевершене рішення перенаправити гроші з пайової участі компанії «Алькор-С» на берегоукріплення. Крижанівська сільська рада, «Алькор-С» та «Енергоремонт Інженіринг» підписують спеціальний договір з цього приводу. «Алькор-С», минуючи Крижанівську сільську раду, переказує напряму на рахунок товариства «Енергоремонт Інженіринг» кошти за рахунок пайової участі у розвитку інфраструктури села Крижанівка. Зазначені в договорі до роботи не виконуються. Взагалі. Зате посадові особи товариства «Енергоремонт» та «Інженіринг» знову формують акти приймання виконаних робіт на загальну суму один мільйон чотириста тисяч гривень. Навколо берегоукріплення тим часом спалахує новий скандал – екологічна катастрофа в Одеській затоці. Відсипання в море буни спричинило застій та гниття водоростей на пляжі між буною та дитячим центром «Молода гвардія». Сморід від гниючих водоростей поширився на багато кілометрів і реально загрожує функціонуванню дитячого центру «Молода гвардія». Багато екологів згодом визнали, що причиною цієї екологічної катастрофи стала помилка в плануванні буни.
На узбережжі поклали бетонні плити, і від них у море почав будуватися кам'яний траверс. У результаті було порушено циркуляцію течій у водоймищі. По обидва боки пірсу накопичилися водорості. Почався процес гниття. З пляжу розповсюджується жахливий сморід. Люди у відчаї.
За два месяца залив, который никогда не покрывался ни грязью, ни тиной, моментально превратился в зловонную зеленую лужу. Самое интересное, что лужа начинается сразу в пяти метрах от надписи «Народный бюджет в действии. Люди решают, власть делает».
Автором та ідейним натхненником проєкту берегоукріплення в селі Крижанівця є Юрій Верба, хоча він офіційно і не є тією людиною, яка проєктувала цей проєкт на папері, та його підпис відсутній. Але проєктувальна організація, яка займалась проєктуванням берегоукріплення в селі Крижанівка, виконали на папері саме ідею Юрія Верби. Юрій Верба позиціонує та представляє себе як провідний спеціаліст у галузі берегоукріплення. Але Верба не може надати жодного документа, що підтверджує, що він є фахівцем у цій галузі. Тому його рівень компетенції у берегоукріпленні на тлі екологічної катастрофи, пов'язаний з Крижанівською буною, викликає дуже великі сумніви. Перші кримінальні справи щодо берегоукріплення були відкриті у лютому дві тисячі тринадцятого року. Кримінальні справи були відкриті за двома окремими фактами. Перше, з робіт берегоукріплення у дві тисячі тринадцятому році і окремо за епізодом з компанією «Алькор С». За цими обома епізодами у дві тисячі п'ятнадцятому році пані Крупиці було пред'явлено дві підозри. Мало того, з цих двох кримінальних справ було окремо виділено кримінальну справу стосовно директора товариства «Енергоремонт та інженери» пана Чубракова. На даний час є всі підстави вважати, що підозрюваний пан Чубраков перебуває за межами України з метою уникнення кримінальної відповідальності, а тому переховується на території Російської Федерації. Враховуючи вище викладене, а також, що спільник Крупиці підозрюється у вчиненні особливо тяжкого злочину та переховується від органу досудового розслідування за межами України, постановою слідчого у дві тисячі двадцять другому році останнього оголошено міжнародний розшук. Окремо було відкрито кримінальну справу проти інженера з технічного нагляду за берегоукріпленням.
Інженер з технічного нагляду пан Роман Тубіш отримав два роки умовно за підписання актів щодо завищеної на два і сім мільйона гривень вартості виконаних робіт зі скандального берегоукріплення у селі Крижанівка Одеської області.
З рішення суду. Однак Тобіш недбало поставився до своїх обов'язків та, не перевіривши належним чином надані йому для підписання акти приймання виконання виконаних будівельних робіт за період з двадцять восьмого травня дві тисячі дванадцятого року по одинадцяте червня дві тисячі тринадцятого року, погодив їх. На підставі цих актів сільська рада перерахувала генпідряднику товариства «Енергоремонт Інженіринг» дев'ять і сім мільйонів гривень. Як встановили у вересні дві тисячі п'ятнадцятого року судова експертиза, вартість матеріалів та обсяги робіт із зазначених актів були завищені на два і сім мільйона гривень.
Тубіш уклав угоду з прокурором, визнавши свою провину. В результаті сторони погодилися на призначення інженеру покарання у вигляді двох років позбавлення волі умовно, без призначення штрафу, а також із забороною на один рік займатися діяльністю з технічного нагляду на будівництві. У зв'язку з тим, що товариство «Енергоремонт та інженіринг» за фактом просто зникло і роботи з берегоукріплення не виконувало. У лютому дві тисячі п'ятнадцятого року суд розірвав договір підряду. У травні дві тисячі п'ятнадцятого року Крижанівська сільська рада оголосила новий тендер. Орієнтовна вартість робіт становила вісімнадцять і дев'ять мільйонів гривень. На перемогу претендували троє учасників. Переможцем оголошено Березівка Агрошлях Буд, власником якого є скандально відомий в нашій області бізнесмен та політик князь Хачатрян. Це підприємство запропонувало виконати роботи за двадцять два з половиною мільйона гривень. Це на три і шість мільйона дорожче за передбачувану вартість і на чотири і п'ять мільйона більше, ніж запропонував інший учасник, одеська фірма «Талісман Строй».
Видання «Думська нет». На жаль, у Крижанівській сільській раді пояснювати причини вибору підрядника, послуги якого на чверть вищі за мінімальну пропозицію, нам не стали. Заступник сільського голови Олексій Мельник, який був відповідальний за проведення конкурсних торгів, повідомив кореспондентові Думської, що будь-які питання, пов'язані з тендером, він по телефону обговорювати не має наміру і буде відповідати лише на письмові звернення.
Скандал тоді спалахнув неймовірний. З урахуванням арешту Наталії Крупиці наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року втручатися в ситуацію довелося обласній адміністрації під керівництвом губернатора Михайла Саакашвілі. У дві тисячі вісімнадцятому році Крижанівська сільська рада змушена була провести новий тендер з берегоукріплення. Переможцем стала будівельна компанія П М К двісті двадцять шість із міста Первомайськ Миколаївської області. У дві тисячі вісімнадцятому році ця будівельна компанія провела певний ряд робіт на узбережжі Крижанівки. Крижанівська сільська рада перерахувала П М К двісті двадцять шість всі грошові кошти згідно договору і оголосила, що берегоукріплювальні роботи закінчені. Але та картинка, що була на узбережжі Крижанівки, навіть візуально була далека до закінчення робіт. Наприклад, на схилах були відсутні шістсот дерев, які мали висадити згідно з документами. Були відсутні протиерозійні мати, якими за документами мали бути зміцнені схили. Мала бути відсипана ще одна буна за чотири мільйони, якої немає. А заявлені в документах побудовані сходи взагалі були побудовані до цього за спонсорські гроші. Тому навесні дві тисячі дев'ятнадцятого року за фактом проведення берегоукріплювальних робіт у дві тисячі вісімнадцятому році було відкрито ще одну кримінальну справу. Ще з початком берегоукріплювальних робіт у дві тисячі дванадцятому році пере-, проект берегоукріплення в Крижанівці став найзасекретнішим документом у Крижанівській сільській раді. Тому, коли правоохоронні органи прийшли до сільської ради у дві тисячі двадцять першому році з рішенням суду щодо вилучення проекту для проведення судової будівельно-технічної експертизи, у сільській раді заявили, що проекту у них немає, що вони передали його на зберігання до комунального підприємства «Надія». А у комунальному підприємстві «Надія» заявили, що вони проект загубили. На якій підставі сільська рада передала на зберігання у комунальне підприємство такий важливий для громади проект? У сільській раді ніхто не зміг пояснити. Що дивно, другий екземпляр проекту зник і держказначейство. Зник проект із однієї простої причини, бо без нього неможливо провести судово будівельну технічну експертизу. Адже лише ця експертиза може офіційно довести, що гроші з берегоукріплення були вкрадені.
Тепер безпосередньо до епізоду, за яким було затримано Наталю Крупицю та відправлено до СІЗО. Цей епізод пов'язаний із облаштуванням на узбережжі Крижанівки набережної. Насамперед треба зауважити, що облаштування набережної спочатку входило в проект берегоукріплення, але потім його вивели окремим проектом. Чому це зробили, догадатися неважко. Щоб максимально завищити вартість робіт на березі і з цього заробити гроші. Восени дві тисячі двадцятого року сільська рада підписала з компанією договір на облаштування набережної. За договором передбачено авансовий платіж у розмірі тридцять відсотків від загальної суми контракту. Вартість контракту складає понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Тобто будівельна компанія отримала авансових три мільйона гривень з бюджету. Проте, як вважають слідчі, акти прийняття передання, передачі матеріалів на цю суму були сфальсифіковані. Жодних будівельних матеріалів на баланс сільської ради не надійшло, а берегоукріплювальні роботи не виконувались. Надалі договір із цим підрядником розірвали, але авансові кошти до бюджету громади не повернули. Правоохоронці прийшли до висновку, що голова сільської ради причетна до розкрадання цих трьох мільйонів гривень. Їй повідомили про підозру у заволодінні майном шляхом зловживання становищем та у службовому підробленні. Голова сільської ради зараз перебуває під вартою з можливістю вийти під дев'ять мільйонів гривень застави. Їй загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. На цьому історія берегоукріплення в Крижанівці аж ніяк не закінчена. Адже роботи виконані від сили на двадцять-тридцять відсотків. Загроза падіння Приморської вулиці хоч і відступила, але не зникла повністю. Ще триває розслідування кримінальних справ, і на нас чекають нові підозри та вердикти суддів. З вами був Леонід Колісніченко та команда Одеського обласного центру журналістських розслідувань.